Добрий день, мої дніпряни, моє місто Дніпро. Робимо з вами розклад на безпеку, на шахедні ракетні удари по місту Дніпро. Чи будуть вони 29 липня? Що нас чекає 29 липня по ракетам та шахедам? Сьогодні, бачите, неспокійний у нас день, сирени, кинжали вже шпурляв, полетіли далі. Вже карти говорять, карти говорять. Зроблю вам в кінці ще розклад на бажання. Та зніму окремо. Ой, дівчата попросили мене, повиїжджали до Литви. Тепер просили зробити розклад. Чи буде наступ з Білорусі на Литву? Подивимось. Так, місто Дніпро, 29 липня. Безпека. Місто Дніпро. Ракети, шахеди. Ніч, покажіть нам ніч. Любі мої, ніч повинна бути у нас тихою і спокійною. Сирени, може, і будуть, але без загроз нам. Хай так буде, хай янголи і Боженька нам допомагає, щоб так і було. 29 липня день. Покажіть, будь ласка, в місті Дніпро, чи є загроза мирним людям. Чи будуть ракетні або шахедні обстріли? Чи буде атака якась на місто Дніпро? А день от буде напружений.
Може бути атака, але чомусь пуста. Може, це він пусте пустишки, оці пусті ракети, але люди будуть переживати. Це може бути пусті якісь оті ракети, імітація пусків може бути. Зараз подивимося ще на других колодах. Так, місто Самар, 29 липня, безпека, шахедна та ракетна. Чи є загроза ракетних або шахедних ударів? Покажіть на місто Самар. 29 липня, місто Самар. Угу. На Самар буде атака. А на Самар будуть летіти ракети, показує, але здалеку, здалеку і хлопці будуть відбивати. І їх, мабуть, всі відіб'ють, що воно не долетить. Не долетить, це буде за межами міста Самар. Мабуть, це буде вночі. 29 липня, місто Самар. Ну, дай Боже, молимося, щоб хлопці все це відбили і справдилось все це. Так, місто Павлоград, 29 липня, безпека шахедна та ракетна. Павлоград, 29 липня. Угу, Павлоград, так як ми. Угу. Павлоград теж будуть. Мабуть, ми будемо з ними однаково. Ну, да, падають оці І шахеди, і ракети, але імітація. Щось не вдасться в них, в кацапів. Кацапам щось не вдасться завтра. Чи добре спрацюють хлопці зразу на підльотах, чи це будуть вони нам просто нерви трепати, оці робити пуски імітаційні. Так, Павлоград, Самар, Кам'янське. Кам'янське. Я найближчим часом подивлюсь Литву і викладу відео, розложу, все вам трошки порозповідаю. Зараз нема трохи часу, обмежений час. Багато роботи. Так, Кам'янське, покажіть 29 липня. В Кам'янському не дуже гарна обстановочка. Угу. Ну, хлопці впораються, я вам хочу сказати, Кам'янське теж дуже добре. Дуже добре. І люди будуть переживати, але хлопці повинні впоратись там дуже гарно. Щось таке вони на завтра. Нема нічого, я не бачу такого жахливого. У нас взагалі на Дніпро. Зараз дивимося. У нас взагалі все добре. Місто Дніпро, 29 липня. Покажіть нам, чи є загроза мирним людям шахедного ракетного удару. Ні, любі мої, друга колода показує, дай Боже, щоб все було в нас тихо, спокійно завтра в місті Дніпро. Мої любі дніпряни та ті, хто сюди переїхав і сховався від війни, щоб люди провели цей день у мирі і спокої, і ніч. Зараз я вам, хто додивився, зроблю ще раз розклад на бажання. Дівчаткам нравиться дуже моїм. Так, задумуйте бажання. Хто дивиться, задумуйте, а я скажу вже, що там з ним буде, з цим бажанням. Ну, клопочетесь таке.
Бажання, що про дітей щось задумали чи що. Угу. Так, вчора випали чомусь гроші. От відповідь була за гроші. Дуже гарне вчора було розклад на гроші. А сьогодні я б сказала, що задумали про дітей, переживають за дітей, у дітей все зложиться, якщо хтось думав, і буде гарно, все в них вийде, не хвилюйтесь. І хто чекає свого коханого, батька, брата, ви скоро їх побачите, якщо хтось загадав це. Дуже скоро побачите. Дуже гарні карти на дітей зложаться. Через якісь, якщо це дітям, то через якісь трошки буде перепон, але вони доб'ються того, чого треба по навчанню, я б сказала. Це пов'язано більше з навчанням, карти так показують. Хто жде коханого, ви дуже скоро побачите, все буде добре. Коханий в гарному стані, живий, здоровий. Якщо хтось загадав на свою другу половинку, теж все складається дуже добре. Тому ось так, мої любі, дуже гарні карти. Тихої нам всім ночі, бережіть себе та своїх близьких. Будьте єдні, не лайтесь. Все буде Україна. Зустрінемось з вами завтра і подивимось на 30 липня.